До аукціонів залишилося буквально 30 хвилин. І ось що ми сьогодні для клієнтів будемо торгувати. Toyota RAV4 комплектації Limited 3 Style 24 року. Пошкодження має в задній частині. В принципі, такі автомобілі в середньому зачасту йдуть по аукціону в районі 21 тисячі доларів, саме в такій комплектації. Поки у нас ставочка 16 400, і якщо нам посміхнеться сьогодні удача, то 18,5, можливо, 19 200 вона буде наша. Що ж, перевіримо і ввечері я вам покажу більше публікацій, якщо ми щось виграємо. Джип Cherokee комплектації Limited, 20 тисяч пробігу, поки невеличка ставка 60 доларів, але звісно, за таку маленьку суму він не піде. Нам потрібно взяти цей автомобіль 6200, ну максимум 6500. Цей автомобіль останнім часом суттєво подорожчав на аукціоні через те, що їх відбувся там дефіцит. І просто-напросто мало джипів Cherokee з 3.2 в комплектації Limited торгується, а автомобіль надзвичайно хороший. Ну що ж, побачимо, може, сьогодні також нам посміхнеться удача. Jeep Cherokee Latitude Lux. Тут у нас трішки більше пробігу, 44 тисячі, і цей автомобіль можна взяти дешевше. Комплектація Limited завжди буде дорожча, але у нас в автомобіля невеликі пошкодження. Завжди, коли для клієнтів відбираємо авто на аукціоні, намагаємося вибрати краще з кращих автомобілів, тому що для себе завжди шукаються кращі автомобілі, і надзвичайно велика перевага, коли шукаєш автомобіль для себе. Ти не намагаєшся зекономити, ти не намагаєшся взяти щось подешевше, ти намагаєшся дійсно взяти крутий автомобіль для себе. Покраще комплектації, менше пробігу і менше пошкоджень. І це надзвичайно велика перевага, коли замовляєш машинку під себе. І, звісно, коли контролюєш всі етапи ремонту і знаєш, що для тебе її відновлюють якісно. Nissan Rogue комплектації SL, починатися буде аукціон поки з 6900 доларів. І, звісно, буде нам дуже добре за 8200 її забрати. Я думаю, ми то зробимо. І наостанок Mazda CX-5 Grand Touring, топова комплектація, 38 тисяч пробігу, 2,5 атмосферний двигун, не турбовий. Пошкодження автомобіля в лівій задній частині, і потрібно буде міняти задню ось цю четвертушку. Далі по автомобілю у нас іде абсолютно ціла безпека не спрацьована, і автомобіль в статусі Run and Drive заводиться і їде. Ось такі автомобілі ми сьогодні граємо для наших клієнтів. Тому, якщо ви хочете також замовити авто із штатів для себе, будь ласка, телефонуйте, контакти в опису цього відео чи на сайті totaldrivehub.com. Ми підберемо і привеземо з вам кращі з кращих автомобілів. А якщо ми сьогодні щось виграємо, чекайте в вечірніх постах, ми обов'язково вас проінформуємо.